Всім привіт! Мене звати Анна Паламарчук. Я практикуючий психолог в таких напрямках, як аналітична психологія Юнга та психоаналіз Фрейда. Більше ви можете дізнатися про мене в моєму інстаграмі, посилання закріплено в описі під цим відео. І також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. І сьогодні поговоримо про таку дуже популярну тему, це про самооцінку. Ну, не дивлячись на те, що є дуже багато відео, книжок, статей на цю тему, на жаль, не сто відсотків населення планети мають здорову, високу самооцінку. І сьогодні розберемо, що є ключовим в цій темі і як з нею працювати. І, на мою думку, намагатися підвищити свою самооцінку, не знаючи, а що ж це таке, який її механізм її формування, як вона працює та які її є види, це погана ідея. Тому сьогодні ми в цьому будемо розбиратися. Спочатку розповім про ці пункти, які я рахую важливими для розуміння теми самооцінки. Самооцінка. Що ж це таке? Самооцінка або самооцінювання. Тобто, як я сама себе оцінюю. Самооцінка – це також уявлення людини про саму себе. Самооцінка – це оцінка особистістю своїх навичок, якостей, характеристик, вмінь та здібностей та свого місця серед інших людей. Тобто це про відчуття і власної цінності, про любов до себе, про віру в себе, про впевненість, що впливає на формування самооцінки. Зараз ми зробимо з вами таку невеличку вправу. Спочатку опишіть себе п'ятьма прикметниками. Далі поставте собі наступне запитання. Звідки я дізналася, що це про мене? Звідки я знаю, що ці п'ять прикметників, які я виписала, описують саме мене? Тут я вас не здивую, що самооцінка вона формується з сприйняття нас нашими рідними, друзями, батьками та оточенням з дитинства. І наскільки, можна сказати, умовно психічно здоровим було це оточення, тим більш здоровішу ми будемо мати самооцінку в майбутньому, коли виростемо. Що таке психічно здорове оточення? Це те оточення, яке пропрацювало свої якісь певні травматичні моменти. Це ті люди, які розуміють себе, розуміють, чому вони діють так чи інакше, розуміють свої особливості та особливості інших людей. Тобто це такі, можна навіть сказати, люди обізнані в психології. Не прям в такій професійній, але, можна сказати, в загальній, поведінковій. Як я бачу ось це визначення здорова самооцінка?
Це здатність, навичка об'єктивно, реально оцінювати свої здібності, свої вміння, свої знання та можливості. І по моєму досвіду, здорова самооцінка – це якраз таки, коли вісімдесят відсотків часу ви про себе, можна сказати, хорошої думки. А двадцять відсотків вони там іноді пропадають на поганий настрій, якісь думки залітають в голову неприємні. Та загалом, коли ми втомлені, наприклад, більша в нас є схильність до негативного настрою, негативних думок та розкручування якихось тривожних сценаріїв в голові. Коли ми в такому ресурсі, зазвичай нам залітають в голову тільки якісь е, хороші ідеї та збільшується наша мотивація. Також варто зазначити, що самооцінка, вона впливає на всі сфери нашого життя. Вона впливає і на наше навчання, і на нашу кар'єру, і на нашу фінансову сферу, на здоров'я психічне, на стосунки з іншими людьми. І чим краще ви будете розуміти себе, відчувати, вірити в себе, тим успішніше буде складатися ваше життя. Здорова самооцінка – це якраз таки ще про ось ці, назвемо їх підтримуючі переконання. Це коли ми впевнені в тому, що якщо ми почнемо нову справу, у нас вийде. Якщо ж здорова самооцінка – це здатність, навичка реально оцінювати себе, свої здібності та можливості, то що заважає нам робити це прямо зараз? Це минулий негативний досвід, порівняння себе з іншими, усталені якісь негативні переконання, негативні думки в голові та травматичні для нас ситуації з минулого. І розглянемо такий дуже великий пункт, як психологічна травма. І насправді це звучить як щось таке дуже глобальне. Але насправді психологічною травмою можуть бути навіть такі маленькі ситуації, на які б ми б ніколи не подумали. Навіть в дитинстві фраза якоїсь нашої вчительки, що е, в нас щось вийшло погано, може змінити все наше життя та вплинути повністю на формування ось цієї нашої базової впевненості в собі. І психологічна травма – це не те, що ми отримуємо, там, наприклад, коли нас били батьки, коли там, можливо, було в нас досвід сексуального насильства. Під час війни ми можемо отримати психологічну травму, і потім там вона переросте в П Т С Р. Психологічною травмою також може бути просто критика в вашу сторону батьків, порівняння вас в дитинстві з іншими. Там, наприклад, ваша мама порівнювала вас з дочкою сусідки і розказувала, а дивись, яка класна вона, чому ти не можеш так само. Там, наприклад, якщо батьки казали, а чому там не дванадцять ви отримали, а десять, там, наприклад, це також може для вас бути травматичним. І травма Психологічна травма, вона ділиться на таких два види. Перша – це така, що вона була для вас дуже сильною і вона була одноразовою. Тобто це якась подія, яка сталася один раз, але була, але була дуже для вас такою критичною. Також психологічна травма, другий вид – це певні ситуації, схожі, болючі для вас, які повторювалися в часі, тобто вони були такими багаторазовими. Можна підсумувати, що психологічна травма – це те, що відбилося у нашій пам'яті, і при згадуванні про це у нас виникають негативні емоції. Також дуже важливим пунктом є усталені переконання про себе. Наприклад, я не гарна, в мене не вийде, я гірша за інших. І переконання – це не те, що ви почули один раз і в це повірили. Переконання – це постійне повторення одних і тих ж самих ситуацій, які викликали у вас певну думку, яка підтверджувалася багато разів, і в кінці утворилося якраз таки переконання, усталене або ж установка. І важливо розуміти, що коли в нас сформувалося певне переконання, наша психіка працює так, щоб його підтвердити та повторити. Ви будете притягувати до себе людей, ситуації, події, які будуть підтверджувати ось цю вашу думку. Так, в мене не вийде. Так само працює і з позитивними установками. Я впораюся, я на правильному шляху. І насправді це не так, що Всесвіт, Бог, доля підкидає вам такі ситуації, щоб вони це підтверджували. Тут є ще такий момент, як наша інтерпретація певної події. Як працює наша інтерпретація певної події? Розповім на прикладі невдачі. Невдачу можна сприймати як сходинку на шляху до мети, а можна сприймати як помилку, яка закриває, перекриває вам весь шлях. Тепер поговоримо про види самооцінки, а саме про нестабільну самооцінку. І ось ця нестабільна, нездорова самооцінка, вона має два таких підтипи. Перший, назвемо її грандіозна частинка. Це такі люди, які внутрішньо відчувають себе невпевненими в собі, не вірять в себе, постійно думають, в мене не вийде, яка я погана, постійно порівнюють себе з іншими. Але зовнішньо вони показують, які вони класні. Вони показують, що вони впевнені в собі, що вони люблять себе, що вони задоволені собою. Тобто доволі часто це можна відслідкувати тим, що ми дивимося на іншу людину, і нам здається, це недостатньо таким природнім та щирим, те, що вона говорить про себе. Тобто це виглядає аж занадто, що людина любить себе аж занадто, аж занадто сильно. Тобто бачимо, да, що є такий дуже сильний розрив. Зовнішньо я така класна, задоволена собою та впевнена в собі, а внутрішньо я така, можна сказати, нікчемна, невдаха. Другий підтип самооцінки можемо назвати нікчемна частинка. Це такі люди, які навпаки зовнішньо вони виглядають невпевненими в собі та сірими мишками.
А внутрішньо вони думають, я заслуговую більшого, я така класна, чого інші цього не бачать. І також бачимо, тут також є розрив між зовнішнім і внутрішнім, але він трошки навпаки. І одні, і інші відчувають себе то класними, то невдахами. Просто перший тип обирає показувати себе класними зовнішньо, а другий відчувати себе класними внутрішньо. І в обох випадках потрібно працювати над покращенням самооцінки. Як повинно бути в такій умовній нормі? Розрив не повинен бути такий сильний, а в ідеалі його не повинно зовсім бути. Але ми живемо не в ідеальному світі, тому, в принципі, він має бути максимально знижений, ось цей розрив. Тому наша задача – це подружити ось цю нікчемну та грандіозну частинки. До розуміння того, що я буваю і зроблю якусь там, наприклад, певне завдання дуже класно. В наступний день я можу зробити його погано, і те, і те нормально. І що також важливо розуміти про порівняння себе з іншими. Ми думаємо, що є такий певний вертикальний графік, де на ньому я, наприклад, знаходжуся ось тут, а інша людина, вона знаходиться вище. Але насправді ми кожен знаходимося на своєму власному графіку. Ось, наприклад, тут знаходжуся я п'ять років назад, тут знаходжуся я, там, наприклад, зараз. І на нашому особистому графіку відображається наш особистісний розвиток протягом всього нашого життя. І важливо розуміти, що ми не можемо бути на одному графіку з іншою людиною, адже ми маємо зовсім інакший досвід та життя. Як працювати з самооцінкою? Ну, насправді є багато різних способів, які ви можете навіть прочитати в інтернеті, побачити в інших відео на Ютубі. Але тут розповім про те, що мені здається таким дуже важливим. Це те, що при роботі з самооцінкою потрібно навчитися ставити під сумнів те, що вам говорять про вас інші люди. І розуміти, що те, що вам вказують на ваші недоліки, кажуть вам щось погане про вас, в більшості це насправді не про вас, а це про ту іншу людину, про її незадоволення своїм життям, про її заздрість, про її, можливо, навіть ненависть до себе. І в більшості це навіть може бути несвідомо. Також ми вважаємо себе недостатніми в нашому житті якраз таки через наші думки. Також ми працюємо тут саме з тим, щоб ставити під сумнів думки, які з'являються в нашій голові.
Ось ці думки «в мене не вийде», чому в мене має не вийти? І ось тут працюємо якраз таки з цими думками. Коли вони з'явилися, з якого моменту? Чи насправді вони є об'єктивними? Аналізуйте, рефлексуйте і ставте собі запитання, чому те, що я чую, це неправда. І запрошую вас до мене в терапію, до мене на консультації, де ви зможете попрацювати з темою самооцінки, підняття впевненості в собі, та також з безліччю різних тем, які вас турбують або ж цікавлять. Перелік запитів, з якими я працюю, та як записатися на консультацію, ви зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Також в описі під цим відео вказані усі мої соцмережі, підписуйтеся. І не забудьте підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку та ділитися в коментарях своїми думками, що здалося важливим в цьому відео, які ідеї вам сподобалися та відгукнулися. Можете ставити також в коментарях свої запитання, і я буду на них відповідати в наступних відео. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!